Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це програма «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми поговоримо про небезпеку нових тропічних захворювань в Україні, адже наша країна стикається з ризиком поширення цих захворювань через велику кількість факторів. А більш детально на цю тему наступні п'ятнадцять хвилин ми поговоримо з нашим гостем Анатолієм Бондаренком, доктором медичних наук, консультантом клінічної лікарні номер два. Анатолій, радий вітати вас.
Доброго дня.
А, давай почнемо з того, як, які тропічні захворювання становлять потенційну загрозу для України.
Ну, на сьогоднішній день це фактично дуже широкий спектр цих хвороб, що пов'язано з глобальним зміною клімату, в тому числі і на Україні. Ми зараз вже з тим стикнулися напряму. Ми бачимо, що на сьогоднішній день у нас фактично вже перетворюється наш клімат на субтропічний, а навіть в деякий час і тропічний. Тому це за собою тягне зміну не тільки клімату, а і живої, живих організмів, які поступово приходять на нашу територію, витіснюючи ті види, які вже тут живуть не одне десятиліття, а то й століття. Разом з ними приходять і хвороби. І найбільш небезпечні ті хвороби, резервуаром якої є людина. Тому що ще тваринний світ не зовсім може перейти на сьогоднішній день на територію України. А от людина живе і так як на сьогоднішній день вже це не приховують, після закінчення війни нам треба буде відновлювати нашу країну і буде дуже велика потреба в міграційній силі трудових мігрантах.
Угу, так, так.
Тому до нас в першу чергу будуть приїздити люди з африканського континенту і Близького Сходу. Там, де умови ще гірші, ніж на, на нашу, в нашій місцевості, і е, оплата праці в них значно менша. Тому вони будуть до нас мігрувати. А разом з ними, вважаючи те, що вони є резервуарами деяких, та не деяких, а дуже широкого спектра тропічних хвороб, вони до нас приїдуть і будуть для нас становити дуже велику небезпеку. А в тому числі разом з ними приїздять до нас, і вже вони є на, на, на сьогоднішній день, переносники. Це в першу чергу комахи і комарі. І за багатьох, за багатьох тропічних хвороб наші комарі, ті, які ендемічні для нашої території, це аедиси, кулекси, анофелеси, вони вже готові прийняти ці хвороби, в першу чергу вірусні, для того, щоб у нас вже сформувалися наші вже ендемічні місцеві осередки тропічних хвороб.
Зовсім недавно, десь, може місяць, може трохи більше по тому, Всемірна, Всесвітня організація охорони здоров'я попередила, що на сьогоднішній день і вже зареєстровані, правда, не дуже велика кількість, але вже фактично це місцеві випадки лихоманки денге. Це група геморагічних дуже тяжких лихоманок, вона має свої особливості і дуже схожа, це з тої ж групи, як жовта лихоманка. Жовта лихоманка відома в багатьох країнах світу, але на нашій території, в європейському континенті, це фактично завозна інфекція. Часом до нас теж приїздять завозні случаї, це лихоманки Марбург, Ебола і так далі. На щастя, це завозні случаї і вони поодинокі. Але на сьогоднішній день ВОЗ попередила, що відповідно до лихоманки денге, вона вже буде ендемічною для південних країн Європи, в тому числі і півдня нашої країни. Поки що на сьогоднішній день ці випадки у нас не зареєстровані, але скоріше за все це пов'язано не з тим, що їх немає, а з тим, що наші лікарі фактично ще не можуть, да, вона може протікати, вона має дуже такий складний патомеханізм і патогенез.
Ще не можуть виявити.
І для, при первинному інфікуванні вона може перебігати як звичайна лихоманка при грипі, лихоманка при притаманних нашій, скажімо, території аденовірусних інфекцій, в тому числі навіть малярії. От, вона має такий двоборний характер, і коли вперше людина хворіє, виникає в неї класична форма денге. Їх дві, є класична і геморагічна. В тому числі для ендемічних районів, це в основному країни Близького Сходу. Вона зустрічається в тому числі в Америці, на обох континентах, але на сьогоднішній день, вважаючи те, що у нас є ендемічний для нашого регіону свій комар, це групи Аедес, він є переносником цього вірусу. І якщо до нас заїздять люди, які є носіями, а носіїв виявити практично неможливо, наші звичайні комари, коли будуть брати у них кров, тобто кормитися на них, вони разом з кров'ю одержують вірус. Через деякий невеликий період інкубації цей комар стає інфікованим і може інфікувати людину. Інкубаційний період дуже невеликий, п'ять, вісім, вісім днів. І от при первинній інфекції, при первинній інфекції вона буде перебігати під маскою любої гострої респіраторної вірусної інфекції. Фактично на це ніхто не буде звертати увагу, лікарі не знайомі з цією, не тільки звичайні лікарі, а й лікарі-інфекціоністи. Я в своєму житті, ну, стикався, ну, з декількома випадками лихоманки денге.
На нашій території вона не зустрічається, про неї ніхто не говорить, на жаль. І е, настороженості у відношенні е, формування уже наших ендемічних очагів по тропічним хворобам, і скільки це вже раз питання не піднімалось, фактично на сьогоднішній день воно відсутнє. Чому? Нема санітарних станцій. Їх, на їх заміну прийшла не зовсім та структура, це так, це так називаємо центри Держспоживслужби. Вони в основному займаються якістю товарів, якістю харчових товарів, але протиепідемічні, там є відділи, але вони фактично не можуть виконувати фізично ті функції, які на них були покладені раніше на санітарні станції. Таким чином, протиепідемічні міроприємства фактично не проводяться. І що відносно до лихоманки денге. У нас вже були такі випадки, якщо ну, люди вже дорослі. Пам'ятаю, що в двотисячних роках, дві тисячі першому році у нас була арбовірусна лихоманка, лихоманка Західного Нілу. Також її переносили наші комарі, і дуже була велика смертність, особливо у тих людей, які перенесли менінгоенцефалітичну форму, або менінгоенцефаліти. На, на щастя, ця хвороба у нас не прижилась, і на протязі двох років вона фактично потихеньку затухла, і на сьогоднішній день випадки були тільки поодинокі. Але ендемічні очаги у нас формувалися тими же комарами Аедес. У нас є нерідко так звані аеропортні випадки деяких тропічних хвороб, коли людина інфікується не в країні, яка для нього ендемічна, а в аеропорту. Тому що комарі, переносники, хоч проводяться міроприємства відносно неможливості проникнення на борт літаків, але так, з багажом вони все одно до нас проникають. Проникають і, кусаючи, інфікуючи людей, визивають поодинокі случаї, випадки тропічних хвороб. Що щодо лихоманки денге. Хвороба у нас, на перший погляд, не дуже тяжка, хворіють в основному в ендемічних районах діти і, як не дивно, хворіють в основному дівчата. І в основному і у дівчат перебіг цієї хвороби є тяжким. Але при первинному інфікуванні фактично вона проходить як звичайна респіраторна інфекція вірусна, гостра, і е, сама небезпека настає вже після перенесеної хвороби. Е, це проблема із вакцинацією. От, е, саме ця е, особливість лихоманки денге, вона є і особливістю для вакцинації. Вакцинувати можливо реально тільки те населення, яке живе в ендемічному районі. Якщо ми в'їжджаємо в ендемічний очаг, ця вакцинація не буде ефективною. І може відіграти таку злу <laughs> шутку, то в якому плані? При вторинному інфікуванні може бути, особливо вакцинованих людей, це було при спробах іспиту первинних вакцин, дуже тяжкий перебіг цієї хвороби. Що е, скоюється? При первинному перебігу, при первинному інфікуванні, коли людина е, е, фактично виздоровлює, ми одержимо імунну відповідь. Але імунна відповідь при цій лихоманці дуже особлива. Вона формує гуморальний імунітет такий, що при вторинному інфікуванні вірус ховається за цими антитілами, і ці антитіла йому дозволяють в більших дозах інфікувати наші клітини. І от тоді виникає і більша інфікуюча доза, і те, що наша імунна система вже вона бореться не стільки з вірусом, вона його може в великих дозах транспортувати в клітини, а і вона фактично починає воювати з нашими сосудами, з нашими ендотеліями. І тоді виникає геморагічна форма. Імунітет також дуже е, сумний і інтересний, в смысле, цікавий при цій хворобі. Е, є чотири типи. Чотири типи вірусу, це флавівіруси. І якщо людина захворює на один вірус, формується імунітет, він е, стерильний і десь протягом декілька років він може формуватися. Але він не перекресний, він частково перекресний. І коли людина інфікується, можуть бути е, випадки захворювання через двадцять-тридцять днів після одужання, але вже другим вірусом. І тоді, це, як я вже казав, насамперед у дітей, виникають дуже тяжкі форми. І якщо людину лікувати, то летальність може досягати п'ятдесят відсотків. При ефективному лікуванні, ну, десь від п'яти до двох відсотків. Що ще цікаво, що при цій лихоманці нема специфічної противірусної терапії. Вакцини, на щастя, є, їх уже на сьогоднішній день три. Ну, перша, яка була європейська вакцина, вона була розроблена тільки для місцевого населення, де ендемічні райони, і тільки в тому випадку, якщо ці люди вже перенесли первичну, первинну атаку, тобто вони вже хворіли. Якщо людина хворіла, вона неефективна і в, нерідко вона може відігравати е, негативну роль, викликаючи у цих людей при повторному, при повторному інфікуванні геморагічні форми.
Ця інфекція на сьогоднішній день фактично у нас кліматичні условия. Є, перени... є комар, група Едес, який є переносником цієї хвороби. Не достає тільки єдиного резервуару. Но за цим фактично на сьогоднішній день це дуже легка, скажімо, ситуація. Як тільки до нас заїдуть носії, а виявити їх фактично неможливо, навіть навіть при тестуваннях спеціальних, ми одержимо резервуар, є переносник, і ми можемо одержати, так називаємо, по першу чергу, це міські осередки цієї хвороби. Вона в містах, іменно саме місцеві, я городські, скажімо, епідемії, вони носять такий вибуховий характер. Дуже багато буде інфікованих, але перша хвиля буде не дуже тяжкою.
Пане Анатолій, часу залишається дуже, дуже мало, тому що час нашої програми він обмежений. І в кінці, якщо можна коротко, можливо, є якісь профілактичні заходи, так, щоб запобігти поширенню цих захворювань.
Так, вони є. Нове – це добре забути старе. Нам треба на сьогоднішній день відновити інститут санітарних станцій і в першу чергу протиепідемічні відділи. Якщо неможливо відновити повністю ці станції, санітарно-епідеміологічні станції, то при так називаємих центрах Держспоживслужби треба розширити їх і надати їм повноваження. Якщо у нас резервуар ми виявити фактично не можемо, нам треба проводити протиепідемічні міроприємства, які безпосередньо направлені на переносника. Це місця виплода, як раніше, як раніше виходили працівники санітарних станцій, вони виявляли місця виплоду і активно боролися з місцями виплоду. Тобто зменшити популяцію. Хоча це міроприємство буде не надто ефективним, але при перших випадках це буде ефективно. Профілактичне міроприємство у вигляді профілактичної специфічної терапії неможливе, тому що нема на сьогоднішній день специфічних противірусних препаратів. І ще, якщо у нас тільки будуть перші випадки, нам нужно буде в екстреному порядку поновити наш календар щеплень і внести до календаря щеплення щодо лихоманки денге.
Угу.
Тому ми повинні вже на сьогоднішній день проводити роботу по можливій закупці цих вакцин. І якщо тільки знадобиться, знадобляться ці міроприємства профілактичні, імунологічні, то ми, щоб вже не закупали в авральному режимі, а вже були готові закупити, да, вже в плановому режимі і вакцинувати.
Щоб ми були готові.
Чому? Тому що первинна ланка хворих – це діти.
І діти до чотирнадцяти років, і якщо ці первинні случаї у нас будуть не такими тяжкими, але при первинному інфікуванні це будуть геморагічні тяжкі форми з дуже високою летальністю. Чому? Тому що наші лікарі ще не готові до цього. І ще таке, е, значить, прохання до лікарів, в першу чергу інфекціоністів, щоб вони переглянули своє відношення до тропічних хвороб, поновили свої знання і на сьогоднішній день були готові вже робити з насторогою у відношенні цих інфекцій.
Ну що ж, пане Анатолій, будемо ставити крапку в нашій розмові. Я вам дякую за те, що ви завітали до нашої студії і за те, що ми поговорили на таку актуальну і дуже небезпечну тему нашого сьогодення, нашої країни, і за поради для наших глядачів. Дуже дякую.
Я вам також дякую за можливість виступити.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми на тему небезпеки нових тропічних захворювань в Україні. В гостях у нас був доктор медичних наук, консультант клінічної лікарні номер два Анатолій Бондаренко. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.